Які Л Г Б Т? Триває війна.
Ми часто бачимо такі коментарі під нашими постами, і у нас є що на це сказати. двадцять четвертого лютого змінило усе. Здається, цей страшний день триває і досі. Але ЛГБТ-люди нікуди не зникли. Ба більше, багато з них роблять усе задля перемоги. Нещодавно видання «Тайм» обрало дванадцять жінок року. Одна з них – українська лесбійка Олена Шевченко, яка з початку війни допомагає квірним людям. Це велике досягнення ЛГБТ-активізму, який є і буде, що б там не казали безглузді гомофоби. Ба більше, під час війни можливі і прайди, як от у Харкові у дві тисячі двадцять другому році. Звісно, він був символічний і не такий масштабний, але показав, голос ЛГБТ-спільноти буде почутий. Займається ЛГБТ-активізмом майже на лінії фронту і Запоріжжя. У перервах між повітряними тривогами і вибухами ми записуємо аж два проєкти на YouTube – «Гей-пропаганда» і «Гей новини». ЛГБТ-люди – це один із маркерів демократії. Ми будемо про себе говорити, подобається це комусь чи ні, тому що гомофобія – це Росія.